Інвалідний візок G101 Karadeniz Medical. Більш дорожча модель. Дермантинова оббивка. Гладка металева конструкція хромована. Металеві підніжки, які складаються. Ширина сидіння чуть ширше стандартної, 50 см. Тормоза з одного і з іншого боку. Металеві колеса шпицеві. Складається сам візок дуже просто. Тягнете за сідушку. Або так же ж сам розкладаєте. Все, готовий до використання. Є більш базова модель G100. Вона трішки дешевша, вужча поверхня, вужче сидіння 45 см, стандарт з пластикові підніжки. І витримує до 100 кг максимум. Та модель до 120.